В цьому чемпіонаті з мотобола три гола забив.
Правда.
Велика відповідальність.
Файна резина.
Да?
Всім рекомендую.
Я, Роман Соколов, взяв три тисячі гривень коломийських.
Зараз Льоха приїде, почнемо питися.
За самокат. Ось до наша барахолка, як завжди.
А де мачете? Ти сховав? Так, а як пить воду, розкажіть?
А, час. Ще раз.
Велика відповідальність.
Ти знаєш, з ким ти в команді їдеш?
Я?
Да.
Ні. З тобою?
Ну, з Гуськовим, з Антоном.
Я не знаю.
Дивись, у нас, у нас є качка, Соколов, Гуськов, Савченко.
О, то ми. Клас.
<laughs> У нас команда іменно чисто по птичьим фаміліям. Дивіться, у професіоналів просто стропи на будь-який смак, колір, довжину. Кажу, може тобі стропи дати? Я говорю, та ні, в мене все є. Але високий бус прикольно. Якщо по місту, да? А якщо в дальняк, така собі історія.
Та чого, яка різниця?
Яка різниця, де їздити зі швидкістю дев'яносто кілометрів в час?
Ну так.
<laughs>
Ми так їздили в Іспанію, в Італію на ньому.
На цьому бусі?
На цьому бусі три мотика ззаду, швидкість дев'яносто, три людини спереду. А, тут ще збирається спалка.
Блін.
Один може полежати наверху якийсь час.
Офігеть. І в Іспанію це так, дев'яносто кілометрів в час? Такі груження?
Так.
Це ви, звісно, відчайдухи.
Що Бодя перемагав,
Ай-яй-яй-яй. Хочеться співати. Буффало Солджа, на-на-раста.
дивлюсь на них і дурно стає.
Нравиться? Зараз відбувається тренування для Сергія Гусака. Не він тренує, а його тренує. Така історія. Така у нас полоса перешкод є. І готуємо цього парубка до кантрикросу. Як ви знаєте, кантрикрос складається не тільки з мотокросу, а ще й з хард-ендуро трошки, супер-ендуро трошки, мотокросу трошки, всього потрошки. Оп, оп. Тренування проходить якось.
А вони однакові?
Серега, на чому будеш їхати?
Я буду на двісті п'ятдесят їхати газ-газ. Лучіо...
Ні, на Лучіолі. Луч...
Лучіолі, да.
Лучіолі Edition.
двісті п'ятдесят грам.
Коротше, у Богдана кросова апаратура майже ендурна, бо знає хазяїна, ну просто, ну, така, ну, прям відчувається, що хазяїн іменно хардовік лютий. А це триста п'ятдесятка. І цей пан, це триста п'ятдесятка, він брехло, і він вважає, що він всіх буде рвати на цій апаратурі.
двісті, це двісті п'ятдесят. Ні.
Але я зараз думаю, ми його заведемо опять якусь херню.
Ні, я так не вважаю, я собі буду комфортно їхати.
Тобі сьогодні прийдеться аж два мотоцикла мить.
Так, а як пить воду, розкажіть?
А, час. З цим кантрі-кросом нічого не понятно. Он уже гусак їде на триста п'ятдесят ендурній. А Коля їде на бодіному красачу двісті п'ятдесят. То що може Колю запустить в ем ікс два, а гусак хай пече в ем ікс один? Не знаю, хто буде кращий в ем ікс один, Коля чи гусак. Напевно, все ж таки, мені здається, Коля стабільніший для таких треків, як в Житомирі. Але, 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 їдуть гарно обидва. І гусак молодець, дуже класно. Дуже класно дзибає колоди, всі, всі ці суперендурні секції. Ось, а я тут вже здався, вони вже не знаю, скільки кіл дуже багато роблять. Аби у Колі мотик не глох, було б ще ліпше. Ну що, як апаратура?
Якщо він заглохне, його треба заводити, ну я не знаю, як взагалі його заводити.
Ну, треба на через нейтралку.
Крутив, толкав, нейтралка, нічого не виходить. Не треба глохнути.
Серега, що там Лучіолі? Як, як Лучіолі?
Красавчик.
Лучіолі норм.
<laughs>
Але ну слизько мені на задньому колесі, не знаю.
Знаєш, що завтра буде?
Завтра мотокрос буде.
Да. Ні, завтра, <laughs> завтра буде, будуть колеса X-Rib нарешті. Вони приїхали, <laughs> завтра будемо відправляти. X-Rib, знаєш, що таке?
А Лучіолі буде?
<laughs> Лучше Олі буде, всі будуть. І Оля, і лучше Олі буде.
Лучіолі. Мені якось воно трохи як.
Давай на Хонді в класі E X E. На електриці всіх обжену.
Ну, так. Це, це точно. Це похоже на правду. Тим, хто дочекався, Халки Boy Hard. Тут і Jack Ripper Medium, і Medium Plus, і Dirt Digger Soft, Country Cross, Резина Fest. Напевно, буду теж на такі газувати. Софтовий Dirt Digger. Як завжди, повна загрузка. Везу вам всім Хеба на, на примірку, і Фестхаус на примірку, кому цікаво, і Роберта везу, і Кента везу, і е, ну, всяке там дрібне, як завжди, побачите. Можливо, навіть зі мною можна буде поторгуватись за що. Всі. І може я навіть якусь знижку зроблю, якщо хто захоче щось купити, але не факт.
То не ми були.
Так, дитячі колеса. Як дитячі? Чемпіонські. чотирнадцяте. Някуська. дванадцяте. Лук'ян, це ти на дванадцятому їздиш?
Ну.
Килим.
Дуже файна резина.
Да?
Всім рекомендую. Я на ній всю.
О, о, реклама пішла чи що?
Ну, твердого бобра проїхав на ній.
<laughs> Офігеть. Місце реєстрації. Ще реєстрація не почалась. О, це збірна України. Савченко Микола, наш спортсмен. RECROSS Racing Team. Єфремян Руслан, харківчанин, львів'янин Олекса Добичин, Лук'ян Бацик, наш молодий чемпіон. Богдан Бацик, тренер збірної України, Юрій Хромей, член збірної України. І Михайло Поляков теж член збірної України. Барижні діла. Прапори стоять, все повішено, все, що можна було повісити. Вон до черга на реєстрацію, як обично. І буде, і буде фест. Гості приїхали. Откуда?
Сенсейно.
Быстро. Откуда, хлопці?
Місто герой Снятин.
Та ніяк. Коломия.
Коломия, Коломия.
А це ваш третій гонщик чи ні?
Да, да.
За
Ти в ем ікс
Секрет, секретна зброя.
команду.
ем ікс два?
За команду ем ікс два. Бачиш, синенький.
Вірочка.
Хто?
двісті
двадцять двадцять три.
Оцей хлопчик?
п'ятдесят чотири так, ні, молодий.
Ні, ні.
А, молодий.
Там спортсмен дуже сильний.
Я буду аматорів розминати.
А.
Файне місто Тернопіль.
Казав, казав, що не чує RECROSS, просто не відчуває.
Та, понятно. Так у нас що у нас, ну, ну хто у нас сьогодні? Савченко їде завтра і...
І хто?
І Гусак Сергій.
А де Міхно?
Е, на карате пояс здає, чорний, перший, перший дан. Але не карате, а кудо.
Бажаю удачі! Це дуже добре.
Так що, пацани, не розстраю, не переживайте, я, я їду другим номером в ем ікс один, не переживайте.
Треба, треба, треба розвиватися. Ага, я поняв.
Можете вже не переживати. В принципі, якщо Савченка по дорозі десь луснути, типу, знаєте, то... Так, Сергій дожився, в кантрі-кросах участвує. Я, Роман Соколов, взяв три тисячі гривень коломийських, щоб заплатити за команду, бо ще не наторгував. А цей хлоп кросівками вже наторгував. Весь Снятин ходив в адідасах. Дякую вам, Назар.
Будь ласка.
Зараз Льоха приїде, почнемо пиздитися.
За самокат, да?
За самокат.
Це хоп, це хоп, склейка, просто поняв, начало відео.
<laughs> Це.
Я роздягаюсь, щоб зручніше було.
Хоп, друга склейка, типа, поняв?
А де мачете? Ти сховав?
Я тобі віддав, я тобі в машині положив.
Все, вже несе в руках, бо сіла, сіла батарейка.
Так. Зробили hands-free для нашого крас- красовіка, бо він не, не розуміє, як це робиться. Зробили, фист, все працює, але рюкзак, звісно, желав би бути кращим, але який є. Палаточка, Серега, Серегушка. <laughs> Львівський круасан. Всі, всю, всю природу ізучив.
Льоха, ну как дела?
Який красивий який.
Так, що по настроєнню? Ромік Влог. У мене гості, у мене шльом. Це пів десятої, пів десятої вечора я налаштовую систему гідрації в мій цей шальом Хебо новий.
Воно тут царапать буде, якщо я включу.
Е, ще сумка не зібрана, настрою нема, сьогодні сильно втомився, бо магазин там облаштовували, все купою речей, двіжу. Таке, як завжди все.
Stay fly, hustle through the sky, move up the clouds, stack it up, set up, feeling better. Proud, my sharp cutting through five samurai sword, bars hit like a freight train aboard. Like reflect dreams, mirrored ambition. Chasing glory in the chaos, no permission. Quick wit, sharp tongue, arrows in the dark, navigating life, playing like a part. Busta Rhymes taking over, no one can ignore. From the alleyways to the grand concert hall, put the pieces together, call it like jigsaw. Rise from the ashes, phoenix never withdraw. Cold nights, warm dreams, hustling for the cream. Every block another challenge, never what it seems. Silent whispers in the wind, secrets unfold, these stories with rhythm. Iron thread to gold.
Але ж гарний, да? Ми на змаганнях. Ось до наша барахолка, як завжди. Це Роберт Фасхаузович. Пожалуйста. Там у нас вангріпери, іксгріпери. Всяке різне. Тут резина, тут у нас шоломчики Хебо. Презентація, так сказати. От, а це моя моторка, це мій кінь, на якому я буду виступати, як обично. Це Антон. Їх розшукує міліція.
Видно, ребята на підтримці всі
На камбеке, на камбеке.
Ні, на, на цим, блядь, на спонсорських, блядь, хулі на спонсорських. Збірна України на дырявих сраках їздить, блядь.
Ова!
Давай, братик.
Ова!
А!
Ова! Кінематограф!
Ну,
А це що, нас по Ютубі покажуть?
Йо!
А потім кричи, мама, диви мене.
І трубка буде посеред екрану, це як, як завжди, знаєш?
Ну нічого страшного.
Увага на суддю! Увага на суддю!
Stay fly, hustle through the sky, move up on clouds, stack it up, cheddar, feeling better. Proud, mind sharp, cutting through vibes, samurai sword, dropping bars, hitting like a freight train aboard. City lights reflect dreams, mirrored ambition. Chasing glory in the chaos, no permission. Quick wit, sharp tongue, arrows in the dark. Navigating life, playing like a pawn. Busta Rhymes taking over, no one can ignore. From the alleyways to the grand concert hall floor, putting pieces together, call it life jigsaw. Rise from the ashes, phoenix never withdraw. Cold nights, warm dreams, hustling for the cream. Every block another challenge, never what it seems. Silent whispers in the wind, secrets unfold, weave stories with rhythm. Iron thread to gold. Past troubles now chapters in a book. Flipping pages, never a second look. Running fast, marathon of vibes, so smooth. Corner to corner, city to city, life beats. Eyes on the prize, never blink, dodge the haze. Echoes of the past, heart sometimes but blaze. Blueprint to future, scribbled on city walls. Stand tall, fortress of rhymes, never falls. Right. Right. Sacrifice, taking lights reflect dreams, mirrored ambition. Chasing glory in the chaos, no permission. Quick wit, sharp tongue, arrows in the dark. Navigating life, playing like a punk. Busta Rhymes taking over, no one can ignore. From the alleyways to the grand concert hall floor, putting pieces together, call it life's jigsaw. Rise from the ashes, phoenix never withdraw. Cold nights, warm dreams, hustling for the cream. Every block another challenge, never what it seems. Silent whispers in the wind, secrets unfold, weave stories with rhythm. Iron thread to gold.
Cold nights, warm dreams, hustling for the cream. Every block another challenge, never what it seems. Silent whispers in the wind, secrets unfold, stories with rhythm, iron thread to gold. Right. Tap, tap, tap it right.
Come to five five five, feel the music, the bass is thumping, lights are flashing, the crowd is jumping, energy's high, no time for slumping. Five five, the rhythm's alive, dancing all night, we thrive. The beat's so strong it makes us dive. In this club, we're born to survive. We're born to survive. We're born to survive. We're born to survive. Come to five five five, feel the music, the bass is thumping, lights are flashing, the crowd is jumping, energy's high, no time for slumping. Five five five, the rhythm's alive, dancing all night, we thrive. The beat so strong it makes us dive. In this club, we're born to survive. In this club, we're born to survive. Come to five five five, feel the music, the bass is thumping, lights are flashing, the crowd is jumping, energy's high, no time for slumping. Five five, the rhythm's alive, dancing all night, we thrive. The beat's so strong it makes us dive. In this club, we're born to survive. We're born to survive. We're born to survive. We're born to survive. Come on. Come on. Come on. Come on. Come on. We're born to survive. Come on. Yo, baby, let's go. Come on. Come to five five five. Feel the music, the bass is thumping, lights are flashing, crowd is jumping, energy's high, no time for slumping. Five five five, the rhythm's alive, dancing all night, we thrive. The beat's so strong, it makes us dive. In this club, we're born to survive. In this club, we're born to survive. In this club, we're born to survive. In this club, we're born to survive.
Born to survive. In this club, we're born to survive. Come to five five five, feel the music, the bass is thumping, lights are flashing, crowd is jumping, energy's high, no time for slumping. Five five five, the rhythm's alive, dancing all night. We thrive, the beat's so strong it makes us dive. In this club, we're born to survive. In this club, we're born to survive. In this club, we're born to survive. Come to five five five, feel the music, the bass is thumping, lights are flashing, crowd is jumping, energy's high, no time for slumping. Five five five, the rhythm's alive, dancing all night. We thrive, the beat's so strong it makes us dive. In this club, we're born to survive. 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 We're born to survive. In this club, we're born to survive. Come on. Come to five five five, feel the music, the bass is thumping, lights are flashing, the crowd is jumping, energy's high, no time for slumping. Five five five, the rhythm's alive, dancing all night. We thrive, the beat's so strong it makes us dive. In this club, we're born to survive. In this club, we're born to survive. We're born to survive. Come to five five five, feel the music, the bass is thumping, lights are flashing, the crowd is jumping, energy's high, no time for slumping. Five five five, the rhythm's alive, dancing all night. We thrive, the beat's so strong it makes us dive. In this club, we're born to survive. In this club, we're born to survive. In this club, we're born to survive. In this club, we're born to survive.
Такому яркому та яскравому після довго. Соколов Роман фінішує. Вітаємо RECROSS, команда Racing Team.
З вами Файна, Файна Т В. З вами Файна Т В. І це гонщик, гонщик Антон. Антон, розкажіть, будь ласка, ви користувалися моїми рекомендаціями?
Да, я завдяки вашим рекомендаціям тільки закрив е, якісь там кількість, енну кількість кіл. Тому що якби не ваші рекомендації, не ваші підсказки, тренерське цей е, на- натхнення, то я би взагалі, напевно, що не поїхав і не проїхав би.
Ти молодець. І це, і це правда, і це правда.
Красавчик.
Це правда. Правда?
Сьогодні в цьому чемпіонаті з мотобола три гола забив.
Правда. А де, ва- е, де ваш директор? Файна Т В, Файна Т В. Е, Скажіть, будь ласка, ну що, ну як вам?
Ну, я бевзу, короче, отак от, да, бачу, отак от, все коло за ним, печу, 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 а ця курва десь хуяк і пропала. Ну, просто.
Рома, це моя мотивація. Я сі їду, закурив зигара, дивлюся, спереду нікого, ззаду теж нікого. Трррр, оглядуюсь. Ромік, гардовік пече. Я трошки цю ручечку, газ-газ. Ну і так ми їхали, типа, з ним.
Ну ви молодці.
Я тільки раз загрівся, мені три часа, три часа гонка має бути, три. Три-чотири.
Та ну.
Ну, блядь, я поїхав на дозаправку, думаю, що все, поїхали.
Ну да, а тебе шість хвилин залишилось.
Щас я, щас я бевзу. Я просто бензин економив на останньому колі. Я думаю, та щас я повну дирку.
Не, ну він мені задав цього темпу, я думаю, ну все, треба газувати.
Ні.
Ні.
Со Львова с батей газуют на фрапторе.
А, а,
Да, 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 да.
Ивахив, да. Я думаю, у, прям за мной. <laughs> Я ему говорю, о, погнали. И раз уехали.
Опять подбросил.
Человек катался. Ну, человек катается, <laughs> типа.
Не, ну правильно катается, что, блин.
Да. Видишь, не с кем, надо же тянуться за кем-то, а не ждать второго. Я вообще жду, жду, думаю, опа, Ивахив, думаю, о, красава, смотрю, обогнал.
Станіслав Локоть. Да, він сьогодні був красавець. Друге місце Михайло Поляков. Член збірної України, потужний спортсмен. Травмувався в минулому році, навіть не виступав на останньому етапі, але за зиму реабілітувався і вже в строю, і бачите, сьогодні він. Ну і перемогу святкує сьогодні потужний спортсмен з міста Харків Руслан Єфремян. Ви бачили, як він сьогодні пригав трампліни, як він їхав, це потуга була, це потужно.
Я думаю, що мені в гонці якесь колесо дуже спущене. Це новий дьордігер. Спустив. О, треба на суперклей просто посадити.